Ти мій Бог святий, ти притулок мій, лиш тобі я знайду спокій, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне. Радість ти даєш, ти любов несеш, незбагненну любов без меж, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне. Я знайду в тобі радість і журбі, мир сердечний знайду собі, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне. Як життя земне відлетить мине, ти до себе візьмеш мене, до своїх грудей пригорни мене, Заспокой моє серце сумне, до своїх грудей пригорни мене, заспокой моє серце сумне.
Вітаю вас, дорога церква, для до наших роздумів книга Йова, сорок другий розділ, сьомого вірша і по десятий включно. І сталося після того, як Господь сказав слова до Йова, сказав Господь Єліфазу Темянину: запалав гнів мій на тебе і на двох твоїх друзів за те, що ви говорили про мене не так правильно, як раб мій Йов. Отже, візьміть собі сім бичків та сім баранів, і підіть до раба мого Йова і принесіть за себе жертву. І раб мій Йов помолиться за вас, тому що тільки його молитву я прийму, щоб не відкинути вас за те, що ви говорили про мене не так слушно, як раб мій Йов. І пішли Єліфаз Тиманянин, Білдад Шух'янин і Цофар Наамітянин, і зробили так, як Господь повелів їм. І Господь прийняв молитву Йова, і повернув Господь втрату Йова, коли він помолився за своїх друзів. І дав Господь Йову вдвічі більше того, що він мав раніше, до цього місця. Знаєте, дуже цікавий момент. Ми бачимо на протязі всієї книги, як друзі ображали Йова. Говорили йому слова, які причиняли йому ще більшу біль. Знаєте, але якщо уважно вчитатися в ті слова, там дуже багато було правдивого. Вони говорили дуже багато слів Божих. І правду говорили, і те, як що за гріх Господь робить з людиною. Але єдиний був момент, ці слова не відносились до Йова. Ці слова можна було сказати комусь іншому, тому, хто дійсно грішив проти Бога, але не до Йова. І ми пам'ятаємо, коли Йов сказав, що доки не умру, не признаю цього, що це слова відносяться до нього. Він, він знав своє життя, знав, як він ходив перед Богом. Для нього було дуже велике питання, чому Господь так з ним поступив. Але ми бачимо, що Господь йому так відповіді і не дав. І один дуже цікавий момент. Господь каже, йдіть до Йова і скажіть, хай він помолиться за вас, тому що тільки його молитву я прийму, за те, що ви не говорили правильно, так як раб мій Йов.
Знаєте, чисто по-людськи, коли вони прийшли до Йова, знають, ну, Йов міг би сказати, я вас не можу пробачити. Ви мені причинили стільки болі, ви бачили, як я страждаю, ви бачили, наскільки мені важко, і ви замість того, щоб мене потішити, ви потішили мене зовсім іншим образом. Ви зробили мені ще образливіше, ще больніше. Але ми бачимо, що Йов так не поступає. Він приносить молитву за своїх друзів. Він їх пробачає. Він їх пробачає. Хоча, можливо, мав повне право їх не пробачити. Але серце Йова було наповнене любов'ю. Було не таке, як в тих друзів. І він їх пробачає. І дуже цікавий момент записаний в десятому віршу. І повернув Господь втрату Йова, коли він помолився за своїх друзів, і дав Господь йому вдвічі більше того, що він мав раніше. Тільки після того, коли Йов пробачив своїх друзів і помолився за них, Господь повернув його втрату. І не тільки повернув, а вдавши в два рази більше. Знаєте, я задаюсь запитанням, якби Йов не зміг пробачити своїх друзів, чи повернув би йому Господь те, що він втратив? Тому що написано, повернув тільки після того, як Йов помолився за своїх друзів. Після того, як Йов пробачив своїх друзів. Люба церква, наскільки важливо нам сьогодні пробачати один одного. Якщо я когось образив, чи хтось мене образив, не тримать це в собі, а пробачить. Тому що після того, як я пробачаю, після того, як мене пробачають, Господь виливає свої благословіння. Коли серце стає чистим, коли в серці нема образи, коли в серці любов до мого кривдника, коли в серці любов до того, хто мені зробив боляче. Наскільки важливо мати серце, яке пробачає. Уявляєте Христа на Голгофі? Скільки йому зробили болі, скільки йому зробили страждань, а він пробачає. Він каже: Господи, не вмени гріха їхнього. Скільки болю зробили для Стефана, коли його побивали камінням, ну не за що. А він пробачає своїх кривдників, тих, хто йому приносить страждання і біль. І навіть до смерті довели його. Хай Бог допоможе нам сьогодні мати вдячне, щире, любляче серце, яке приймає всіх без винятку, яке вміє пробачати І щоб наші уста не причиняли болі для інших, як це зробили три друга Йова. Хай Бог допоможе нам слідувати за ним з чистим серцем, серцем вдячності, серцем повної любові до людей і до нашого Господа Ісуса Христа. А йому слава за все хай буде. Амінь.